La la la. La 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 la. La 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 la.
Доброго ранку, мої маленькі друзі! Вітаю вас на занятті з математики. Подивіться, малята, хто це завітав до нас у гості? Так, ви впізнали його? Це ведмедик. Давайте з ним привітаємось. Доброго ранку, ведмедик. Він нам приніс знімки і просить, щоб ми йому пояснили, коли це відбувається і що в цей час йому потрібно робити. Що зображено на картинці? Так, будиночок та сонечко. А коли прокидається сонечко? Так, вранці. То яка це частина доби? Ранок. А що дітки роблять вранці? Дітки прокидаються, роблять ранкову гімнастику, чистять зубки, вмиваються, снідають. Вірно, малята. А подивіться, що на цій картинці зображено. Дітки граються, сонечко світить. Як тепер світить сонечко? Яскраво, бо воно вже піднялося вище. То яка це частина доби? Так, це день. А що можна робити в цей час? Можна гратися, так. Можна малювати, можна гуляти. Вірно, можна дивитися мультфільми або заняття. Так, а ви здогадались, яка частина доби зображена на цій картинці? Вірно, ніч. А що можна робити в цей час? Слухати казки, вірно. І, звичайно, відпочивати, спати. Тож давайте ще раз нагадаємо Вінні-Пуху, що ви робите вночі. Відпочиваєте, спите, так. А що роблять бабуся, мама? Читають книжки, казки і укладають вас спати, мабуть. А що ви робите вдень? Малюєте, граєтесь, вірно, гуляєте, молодці, обідаєте вдень. А що роблять тато та дідусь? Вони працюють, дідусь відпочиває, гуляє. А як ви думаєте, коли ходять у гості, вдень або вночі?
Звичайно, вдень. Давайте виконаємо вправу. Підбери доріжку. У нас дві доріжки. Куди йдуть друзі? Так, додому. А доріжки однакові чи різні? Звичайно, різні. А яка доріжка довга? До великого будиночку, а коротка? До маленького будиночку. А якою доріжкою піде п'ятачок до маленького будиночку? Так, короткою, а Вінні-Пух? Довгою, вірно, малята, молодці. А тепер розфарбуйте друзям шарфики та олівці. Як ви думаєте, у Вінні-Пуха довгий чи короткий шарфик? Довгий, звичайно. А у п'ятачка довгий чи короткий олівець? Короткий, вірно, молодці. Предмети, що належать Вінні-Пуху, розфарбуйте жовтим кольором, а ті, що належать п'ятачку, червоним. Хто приходив до нас у гості? Ведмедик Вінні-Пух та його друг П'ятачок. Який будинок у п'ятачка? Маленький. А у Вінні-Пуха який будинок? Великий, вірно, малята. Що ми робимо вночі? Так, відпочиваємо, спимо. Молодці, малята. До нової зустрічі!